Атака Коноплянка віддає. У центр можна пробивати, один нуль. Збірна України забиває.
Захисника правої десятки, правого інсайда, відповідно, Андрій Ярмоленко. І Яремчук на вістрі атаки, Яремчук забиває!
Максим Калініченко знову виконує. Ще подача, небезпечно! Гол! Гол!
Кількісної переваги був української команди. Ярмоленко на правий фланг, вільний партнер. Ярмоленко пробиває! один нуль!
Потрібно було більше активності. Ось зараз збірна України має шанс. Удар, заблокований удар. Гол!
Як команда відіграла в попередньому епізоді. На передачу, удар! Добивання! один нуль! Роман Яремчук!
Знову з м'ячем. Все зараз іде за нашим сценарієм. Ще один удар і рахунок стає два нуль. Гол!
Мацелені не призначив зараз момент. Удар! М'яч в сітці! Тарас Степаненко!
Вчера матч проводился на стадионе Бешикташа. Опасный момент, удар, нет, это передача, и можно бить по пустым воротам. Гол! Украинская сборная открывает.
Виконав прекрасно. Караваєв подачу штрафний майданчик на дальню. Зубков! один нуль! Збірна України.
Тому так воно і зірвалося. Але знову наші атакують. Можна зараз бити навіть. Удар м'яч у сітці, один нуль! Зубков! Зубков продирається, Зубков! Зубков на ударній позиції. Скидки під удар, удар, і м'яч у сітці! один нуль, Терек.
Атаку украинцев слева. Подача. И это Андрей Шевченко. один один.